Перед вами історія некронів, однієї з найдавніших та найстародавніших цивілізацій у всесвіті Warhammer 40 000. Від зраджених плоттю до богоподібних машин, від темних союзів з ктанами до падіння у власне божевілля. Дізнайтеся, як працює ієрархія некронських династій, чому пробудження гробниць – це катастрофа планетарного масштабу, та яка технологія стоїть за живим металом, що не знає смерті. У цьому відео ми досліджуємо, чому некрони вважаються однією з найнебезпечніших рас у всесвіті Warhammer 40 000. Вони не просто пережили мільйони років у стазісі, вони прокинулись і тепер повертають собі те, що вважають своїм по праву, усю галактику. Дивись, якщо хочеш дізнатися, як працює безсмертя некронів, хто такі фарони, лорди і криптеки, що таке живий метал і некродерміс. У темряві, серед зірок, що давно згасли, сплять давні створіння, старші за людство, старші навіть за самих богів хаосу. Вони зникли у тіні, не зникли, а сховалися в сторінках історії, щоб повернутися свого часу, повернутися у славі і забрати те, що їм належить по праву. Та перш ніж розпочати, підпишіться на канал і натисніть вподобайку, щоб підтримати український контент у темних і далеких куточках інтернету. Протягом мільйонів років галактика жила у невіданні. Таємничі світи гробниці, мертві, безмовні, забуті. Їх охороняли мовчазні механізми, поки останній наказ Сареха не змінив усе. Знищення протоколів, свобода вибору для некронів, а сам мовчазний король, розчавлений провиною, зникає в глибинах космосу, шукаючи прощення від ради чи смерті. Але давайте почнемо спочатку.
Невідворотня загибель. Ціла їхня раса була приречена на повільне та болюче вимирання. Пекельні променеві бурі на їхніх рідних світах випалювали все живе, навіть ті некрони, що народжувалися в інших колоніях за тисячі світлових років від рідної зорі, все ще страждали через купу променевих хвороб, які відкарбувалися в їх ДНК у їх рідному болючому світі. Та під час однієї з дослідницьких місій некронтири зустріли древніх, расу, що за рівнем розвитку наближилась до богів. Некронтири благали про допомогу, але древні, вони не мали бажання суперечити долі, що спіткала цих нещасних. Вони відмовили. Гнів гордих некронтирів коренився в їх серцях. Вони зажадали помсти, адже ті, хто міг зняти з них прокляття, просто залишили їх на призволяще, залишили їх помирати. А коли вже державний устрій тріщав по швах, коли аристократичні династії прагнули незалежності, загальна ненависть до цих древніх об'єднала їх народ. Тиша. Безодня мовчить, а металева вічність крокує далі. Безмежна космічна пустка, мертві світи древніх елдарів, що ще недавно сяяли псіонічним сяйвом, тепер обернулися на обуглені могильники. Їхній захист, побудований на силі душ і розуму, виявився даремним перед обличчям пожирачів з виру, жахливих створінь, що вирвалися з надреальності і харчувалися самою суттю свідомості. Вони нещадно винищували всі цивілізації, що покладалися на велику душу галактики. І тільки некрони вистояли, бо в них немає душі. Їхній холодний разум непробивний для псі-енергії, їхні тіла непідвладні вирутній заразі. Залізна армія просувається по згарищах цивілізацій, не лишаючи нічого, крім руїн. Війни скінчились, некронтир отримали свою помсту, але тут постає інше питання. Чому ми досі служимо тим, хто нас обдурив? Ктан – це зоряні лорди, зоряні боги, які пожирали сонячне світло та маніпулювали реальністю. Древні створювали життя на планетах, а Ктан це життя пожирали.
Так ось, некрони зрозуміли, що Ктан більше не здаються всемогутніми. Їхні істинні обличчя відкриті. Це обманщики, паразити, що використовували нас, поки ми винищували власну плоть. У них була своєрідна співпраця. Вони віддали свої душі і свою нікчемну плоть в біопічах. Натомість некрони отримали холодний розум і холодну живу сталь. Це сталь, яка сама відновлювалась. Тобто знищити некрона майже неможливо. Він відновиться. Його тіло знову збирається по частинках, і він стає як щось на кшталт термінатора, да, рідкого. То його дуже-дуже важко знищити остаточно. І ось падіння богів. Один за одним Ктан почали знищуватися. Точніше, їх знищити майже неможливо, але для війни з древніми некрони допомогли Ктан і зробили для них фізичні оболонки, тіла. Так ось ці тіла і стали їх слабкістю. Некрони їх роздробили на купу частинок, осколків, і кожна така частинка стала живити генератори некронів. Тепер енергія Ктан використовується для підживлення гробниць, транспортерів, планетарних ангарів і нових некронських світів. Богів більше нема, є лише воля безсмертних. Тобто некрони перемогли древніх, це майже як богів, да, які мали владу над усім сутнім, і перемогли Ктан. Це такі антибоги, які, ну, боги знищення, називаємо так. Вони мали теж дуже величезну силу. Ось, і вони спочатку об'єдналися з Ктан проти древніх, а потім їх самих Ктан також знищили. Ось такі коварні некрони, насправді. Некрони заснули, а галактика жила. Імперії зростали і падали, над їхніми мавзолеями поставали цілі цивілізації, навіть не підозрюючи, на чому вони стоять. І ось у 41-му тисячолітті мертвий метал знову починає ворушитись.
Це не пробудження, це повернення. Повернення господарів, яких ніхто не кликав, але які вже не зупиняться. Ієрархія та відродження династій. Стародавні династії пробуджуються, а з ними безсмертні орди. Вони йдуть відновити славу, яка належить їм за правом. Їх суспільство чітке, монархічне, на чолі фараони, під ними лорди, ще нижче – воїни, звичайні безсмертні. До двору входять і криптеки. Це такі алхіміки, вчені, псайкери водночас. Їхнє знання для звичайних рас органічних – це щось на межі науки і магії, тому що їх технології є досі недосяжними для всіх рас. Вони стоять над всіми на щавель вище. Ієрархія та відродження династій. Проте не всі однаково прокинулись. Деякі в повному розумі, інші пошкоджені, з фрагментами спогадів, дехто божевільними. Не існує єдиного способу пробудження. Пробудження гробниць. Таймер, землетрус, втручання грабіжників – усе може стати іскрою. Але процес це не миттєвий, і поки більшість некронів сплять, все обслуговують конструкти, канопитеки. Це такі невеличкі роботи з живого металу, які також безсмертні і працюють <laughs> мільйони років. Першими пробуджуються воїни, за ними безсмертні, а зрештою лорд або фараон. Зброя забутих. Їхня зброя не стріляє кулями, вона забирає шар за шаром саму матерію, саме життя. Зникає броня, зникає плоть, зникає все, навіть спогади. Жах пробудження. Планета, поверхня якої розривається, земля палає, споруди некронів підіймаються. Тобто майже кожне пробудження гробниць – це катастрофа для планети, бо вони є глибоко під землею завжди. Якщо гробниця знаходиться на заселеній планеті, це кінець тому населенню, яке там на цей час пробудження гробниці було. Бо коли виходить армія некронів, вони ні з ким не домовляються, нікого не слухають, нічого. Вони просто забирають своє. Йдуть і зносять все на своєму шляху.
Безжальні, мовчазні, зі зброєю, яка розщеплює матерію. Від живих лишаються лише згарища і спогади. Це страшна зброя. Їх зброя сконструйована за допомогою ктан, тобто богів руйнування. Це найсучасніша зброя навіть на той час і на цей час. Тобто нічого кращого зі зброї Warhammer 40 000 не існує. Зброя некронів, вона, ідеальна, скажімо так. Тобто нічого кращого ще не вигадали. До речі, про технології некронів поговоримо. Їх тіла з живого металу, самовідновлювані, вони безсмертні. Некрони не керують технікою, вони і є техніка. Їх свідомість зливається з машинами, кораблями, це як музика з інструментом. Тобто вони настільки поєднуються наприклад, з літальними винищувачами, що керують ними немов своїм власним тілом. І вони такі витримують перевантаження, що будь-який органічний вид просто би вмер від перевантаження. А їм нічого, бо в них жодної органіки нема, в них живий метал. Сила і слабкість. Здається, їм немає рівних, не бояться виру, не мають душ, не піддаються тиранідам. Так, до речі, тиранідам некрони не цікаві, бо в них нема що поїсти. Тираніди не люблять живий метал, вони його не їдять. Є в них найбільша слабкість – це самі некрони, точніше їх лорди та фарони. На завершення. Некронські моноліти звишуються над спаленими ландшафтами. Все ж вони повернулися. Ця галактика належала їм колись, і, можливо, вона належатиме їм і знову. Бо у всій цій галактиці є тільки один вид, що насправді безсмертний. І це не люди.